Дивись відео та заробляй криптовалюту. Як вам такий двіж? Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство. Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Обов'язково прошу вас підписатися. Вам це сто відсотків не тяжко, мені це безмежно приємно. Сьогодні поговоримо про дуже таку цікаву гру. Мало, мало хто про неї знає. Якщо в загальному плані взяти в пошуках Ютуба, взагалі українською мовою нічого нема, тому я буду перший. Зараз вам все розповім, як ми можемо за рахунок того, що дивитися відео і заробляти криптовалюту. Сьогодні про це вам детально розповім. Але перед тим, як я почну, обов'язково прошу вас підписатися на мій Telegram-канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор, промок. Одним словом, якщо вас цікавить інформація, але щоб вона була і профітною, то сто відсотків потрібно підписатися на мій канал. Посилання на канал буде під цим відео. Плюс також я тут публікую свої результати з проекту Лудоманія. Тут я торгую на фьючерсах, є в мене позитивна статистика. Ось погляньте, статистика за серпень місяць, вересень, жовтень. Жовтень поки що не закінчився, весь плюсовий. Плюс є фідбеки моїх, так би мовити, лудоманів. Погляньте, ось людинка придбала, придбала підписку всього-навсього за десять доларів, одною угодою заробила вісімсот доларів. Ну, що тут можна говорити? Тому, якщо ви хочете приєднатися, ось також тут фідбек, тут сорок доларів заробила. Підписка всього-навсього коштує на місяць десять доларів. Ну, це просто, це, ну, це мізер, це смішні гроші. Тому що, товариство, якщо ви хочете приєднатися, торгувати разом зі мною, але з правильним підходом, то welcome, посилання на канал Лудоманія або під цим відео, пишемо мені, і я вас з радістю додам. А зараз починаємо говорити про цікаву гру. Так, ну що, давайте почнемо з того, що є такий сервіс під назвою COUB. Я, чесно кажучи, якщо не зраджує моя пам'ять, навіть тоді, коли ще був актуальний ВКонтакті, були відоси з такою позначкою тут знизу COUB. І це е, ну, нам е, дає розуміння, що це не новостворений якийсь проект, тобто це вже не було. І зараз виникає цікава гра від даного проекту, е, там, де ми можемо дивитися відео і за рахунок цих відео заробляти їхній внутрішній токен під назвою COUB. Тобто тут у нас, бачите, різні є відоси. Ну, грубо кажучи, так само, як TikTok. TikTok. Але тут є цікава особливість, те, що сам Notcoin рекламував, радив на своєму телеграм-каналі про даний проект, про дану гру. Відповідно, за рахунок цього велика кількість людей перейшла на даний телеграм-канал. І погляньте, тут скільки там переглядів, ось дві тисячі, ой, дві тисячі, перепрошую, два мільйони підписників, погляньте, які перегляди. Тому навіть на ранній стадії вже є максимальна взаємодія з сильним проектом під назвою Notcoin. А якщо Notcoin вже рекламує або конектиться, а це дійсності так воно є, тому що зараз перейду гру, покажу, як вони там взаємодіяли раніше, то це дуже хороший знак. І якщо ми в загальному плані візьмемо, то поки що аналогів таких проектів, такого, наприклад, ігри, немає. І я гадаю, що вони хочуть даний сервіс інтегрувати в самий Telegram. Щоб ми, наприклад, Telegram відкрили, відкрили там вкладку знизу COUB, оп, ми дивимося відео як в Тіктоці, розумієте, ми навіть не, не виходимо з Телеграму. Тому, можливо, ця інтеграція буде присутня, і якщо це все-таки буде, то це хороша Для нас новина, хороший, хороша можливість зафармити, тому що якщо буде застосування, значить їхній токен під назвою COUB буде коштувати. А в нас зараз поки що є можливість абсолютно безкоштовно його нафармити. Тому давайте перейдемо в гру, я вам покажу, що потрібно робити. Погляньте, ну, банально, тобто за перегляди нас відосів нам дається їхній внутрішній токен. Стосовно ноткоїна, я вам говорив раніше, що щоденний дроп COUB для холдерів завершено. Це зараз воно завершено, але як раніше можна було додатково фармити без ніяких вкладень. Тобто ви підключаєте свій гаманець, якщо на вашому гаманці є Dogs, Toncoin або Notcoin, то за рахунок холдерів, тобто за рахунок того, що ви зберігаєте, ще була генерація додаткових е, токенів COUB. Тобто, наприклад, там в мене виходило п'ять чи десять там COUB щодня. Якщо, наприклад, у вас там більший пул, відповідно, ви більше заробляли. Тобто вже тут вже є взаємодія з даним проектом. Тому це хороший знак, але, на жаль, воно вже завершилось. Тут у нас є вкладка шорти, але вони поки що зараз не актуальні, щось воно не працює. Вкладка е, гаманець. Запрошуємо друзів, за кожного друга ви там отримуєте бонус плюс десять відсотків від їхнього фарму. Відповідно, я там вже запросив дев'яносто п'ять друзів, зароблено вісімсот шістдесят сім, так би мовити, токенів їхнього, їхнього внутрішнього токена. Потім є в нас таски, тобто що тут потрібно робити. Якщо кожен день ми заходимо в гру, нам дається п'ять COUB, тобто це так... Е, одноразово зайшли, кожен день нам дається п'ять. Потім ми виконуємо е, різні завдання. Погляньте, поділитися кубом сторіс. Тобто ми поділимося, дається нам п'ять відразу токенів COUB. Потім поділитися трьома кубами, тобто здається ще плюс п'ятнадцять. Е, щоденні такі таски, щоденні завдання. Е, двадцять кубів випадкові. Тобто нам потрібно тут зайти в вкладку додому, випадково переглянути двадцять п'ять відео, і воно зарахується, і відразу нам приходить там скільки? двадцять п'ять, ні, десять токенів. Якщо, наприклад, ми подивимося двадцять п'ять кубів у тренді, відповідно, тут також вкладку переходимо, дивимося, там буквально секунду-дві, у нас дуже ж такі відоси, ну, навіть швидше, чим ніж TikTok. Тобто тут, знаєте, немає якоїсь музики, якоїсь, а ні, хоча музика, напевно, є, а можливо нема, але тут ніхто так не розповідає, такі, знаєте, жартівливі відоси, цікаві, ну, такого формату, я гадаю, всі зрозуміли. І за ці завдання ми отримаємо додаткові токени, тобто в прямому сенсі ми дивимося, заробляємо криптовалюту, заробляємо токен їх внутрішній. Звичайно, що ми, ну точніше я, я не знаю, коли відбудеться там лістинг, коли відбудеться airdrop і таке інше, але поки що, поки що нема повноцінної інформації, ми фармимо, заходимо кожен день, як ви бачите, я заходжу, вже в мене тисяча триста шістдесят два токена, відповідно, виконую ті чи інші завдання, тут плюс ще, наприклад, вподобати, тобто вподобайку там поставити, як це воно все робиться. Так, заходите, вподобайку там залишив, понятно, я тут уже позалишав. Відповідно, і це воно все завдання. Ой, йо-моє, що це таке? Ой, ой. Е, і отак ми залишаємо, вподобаємо, і за рахунок цього виконується завдання. Потім нам потрібно там підписатися на, е, наприклад, на Telegram, на Twitter, на YouTube. Погляньте, тут раніше вони підтримали Фрідуров, тобто коли там його затримали в Франції, відповідно, виконати всі таски. Відповідно, таким чином ми робимо, безкоштовно фармимо, і потім, потім, коли вже буде більш, знаєте, конкретна ситуація, більше інформації стосовно е, даного проекту, тому що поки що, поки що нічого тут немає. Тут вони нагадали, що сьогодні останній день, щоб заробити бонуси за переведення там ноткоїна, тона і собаки. Не пропустіть свій шанс. Тобто це публікація коли була третього жовтня. Сьогодні дев'яте жовтня, поки що ніяких ніяких інформацій не було. Але погляньте, дуже такий цікавий пост. Гей, Куберс, великі новини. Куб офіційно став популярним у Telegram. Погляньте, після NotPixel йде Куб. Але, як ви бачите, в різних телеграм-каналах поки що це не шилять. Тому в нас є можливість залетіти одним із перших, хоча я вже публікував цю інформацію, дев'яносто п'ять осіб приєдналися, але гадаю, що це не пік. Ви можете також приєднатися і разом з тим, разом з тим заробляти їхній токен під назвою Куб. Тому що, товариство, лаконічно, доступну мову розповів стосовно даної гри. Залітаємо, посилання на гру буде під цим відео, реєструємо, в принципі, там не потрібно реєструватися. І дивимося відоси і заробляємо. Можливо, дійсності з даного проекту ми можемо заробити хорошу копійку. Якщо це буде проект інтегрований в самий телеграм-канал, можливо, це буде там через півроку, можливо, там більше, то е, цей токен буде дуже дорого коштувати. І ви е, зі мною погодитесь, тому що там, де застосування е, того чи іншого продукту, там і дійсності буде цьому ціна. Тому що, товариство, обов'язково попрошу вас підписатися на YouTube канал, на Telegram канал. Е, я гадаю, відос був максимально цікавий, тому жирну вподобайку залишайте і врешті-решт граємо, а там буде видно, е, чи вдасться нам щось зробити. Але я гадаю, що щось з цього буде.